А ви вірите в життя після смерті? Вірите в Царство Небесне, будуєте його? Ви говорите, що ви християнин, що ви робите для Царства Божого? Ісус Христос показував стандарт зовсім вище, і що було там раніше. Да? Він говорить, щоб наша праведність перевищила фарисеїв і книжників. Фарисеї молилися годинами, знали Писання, давали десятини, жертви приносили Богу, але він говорить, що їхня праведність, вона не врятує їх. Як же ж нам потрібно жити? Сьогодні стандарт менший у християн, так? Вони там не дають десятини, не жертвують, не вивчають Слово Боже, не читають Слово Божого. Просто погрузилися в такі ритуали, обряди. Це не рятує. Ісус Христос говорить, що у нас має бути живе християнство. Ми маємо вкладати все, що ми маємо. Фінанси, час, всі якісь свої можливості маємо вкладати, щоб Царство Боже воно будувалося. Да? Якщо ми тримаємося, там, не буду жертвувати в церкву, не буду давати десятину, а це означає, що ми не віримо в життя, яке буде після смерті, не віримо в вічне Царство Боже. Да? Якщо ми не хочемо служити і рятувати людей, ми не віримо в це. Ісус Христос говорить і показує нам, де наше серце. Якщо наше серце буде на небі, то ми будемо все вкладатися в те, щоб воно будувалося тут на землі, утверджувалося Царство Ісуса Христа. Де наше серце, да, там і наш скарб.